Передові системи протиповітряної оборони пообіцяли надати Україні Сполучені Штати Америки. Про це йшлося у телефонній розмові між українським президентом Володимиром Зеленським та главою Білого дому Джо Байденом. Водночас, які саме системи П П О готові надати США та коли вони прибудуть, наразі не інформують. Під час телефонної розмови Байден засудив ракетні удари, які Росія завдала по Україні вчора, у тому числі і по Києву. Очільник Білого дому пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку, необхідну для її захисту. Президент США також продовжить роботу із державами-союзниками щодо подальших санкцій проти Російської Федерації. Байден та лідери Великої Сімки проведуть сьогодні віртуальну зустріч, щоб обговорити свої зобов'язання щодо підтримки України. У свою чергу глава Української держави назвав розмову з президентом Байденом продуктивною. Він зазначив, що надання систем протиповітряної оборони нині пріоритет номер один у нашій оборонній співпраці зі Сполученими Штатами, адже Росія, ймовірно, активізує ракетні удари по інфраструктурі України. Марта Оліярник, телеканал ен те а.